Фундатор модерного українського театру, актор, режисер, драматург, засновник театру «Березіль» Лесь Курбас. Справжнє ім'я Олександр Зенон Курбас. Народився 25 лютого 1887 року у Самборі, у родині акторів Галицького театру Степана та Ванди Курбасів за сценою Яновичі. Навчався Лесь у Тернопільській гімназії, потім у Львівському університеті, де брав активну участь у боротьбі за українізацію. На знак протесту проти політики полонізації перевівся до Віденського університету, де навчався на філософському факультеті та слухав лекції зі славістики. Батьки були проти того, аби обдарований син ішов тим самим акторським, нужденним, виснажливим і нешанованим шляхом. Але всупереч волі родини він все ж стає актором і режисером. Закінчив у Відні ще й драматичну школу при Віденській консерваторії. Курбасова театральна кар'єра розпочалася у Львові. Свою першу режисерську постановку нашумілої п'єси Євгена Чирикова «Євреї» про погроми 1900-х років він здійснив зі студентським аматорським гуртком у 1909 році, а за виконання ролі Нахмана отримав лавровий вінок. У 1911 році Лесь стає адміністратором і співрежисером створеного Хоткевичем Гуцульського театру, а згодом вже як професійний актор театру товариства «Руська бесіда». Вперше зіграв одну зі своїх визначних ролей – Корнія у драмі Винниченка «Чорна пантера і білий ведмідь». Свій перший театр «Тернопільські театральні вечори» Курбас створив разом із друзями 1915 року, аби допомогти вижити і прогодуватися акторам, які опинилися між фронтами світової війни на окупованих російськими військами землях. Згодом на запрошення Миколи Садовського Курбас переїздить до Києва. Оточений уже новими друзями і однодумцями, він закладає знаменитий МОБ – мистецьке об'єднання «Березіль». Таке починання багатьом здавалося не інакше як авантюрою, однак саме це товариство на вірі увійшло до історії як перший модерний український театр. На початку молодий театр не мав жодної фінансової підтримки, лише великодушний дозвіл інколи безкоштовно грати у приміщенні театру Бергоньє на вулиці Фундуклеївській. Все принесене з домашніх запасів, назбиране по сусідах, позичене і замішане на ентузіазмі та добровільній участі тих, хто жив надіями і сподіваннями.
Восени 26-го року український театр «Березіль» переїздить до Харкова. Курбас принаджує до свого театру інтелектуалів, естетів і лівих радикалів, створює потужне мистецьке середовище, але публіка не завжди приймає його спектаклі. Усі, хто заходили до нього в гості, а мешкав він на п'ятому поверсі письменницького будинку «Слово», помічали нарочитий аскетизм. Від підлоги до стелі панували полиці з книгами, повсюди стелилися газети й журнали. Як згадують ті, хто ближче знав Курбаса, він не вмів і не мав охоти розважатися просто так. Улюбленим режисеровим відпочинком були прогулянки, поїздки в гори, піші переходи на природу. Наприкінці 20-х років Курбас вчиняє у Березілі репертуарний переворот. Ставиться оперета «Мікадо», колективна вистава ревю «Алло на хвилі 477», ініціюється організація нового українського театру оперети. Режисер пропонує начебто розважальний, а насправді критично-іронічний театр, де все побудовано на сатирі і глумі. Загалом Лесь Курбас заснував 6 театрів. Перший серед радянських діячів мистецтва отримав театральну медаль Парижа у 1925 році. На Одеській кіностудії зняв декілька стрічок, виховав плеяду молодих і талановитих акторів українського театру. Разом із драматургом Миколою Кулішем створив неперевершений творчий тандем, написав низку статей із драматургії. Завдяки Курбасу українське сценічне мистецтво європеїзувалося, відкривало для глядачів нові теми, героїв, прийоми. Він намагався поєднати національні традиції з найновішими формами європейського театру. Митець прагнув змусити глядачів позбутися відчуття національної меншовартості. Закликав подолати обмеження свободи самовираження, виходити до світу з мистецькими пошуками та експериментами. Лесь Курбас був однією із зірок українського відродження, тож не міг не привернути увагу чекістів. Почалося все з тотальної критики його творчості, яка буцімто не відповідала стандартам пролетарського мистецтва. Звинувачений у схильності до українського націоналізму, Курбас наприкінці 33-го року залишив свій театр у Харкові та переїхав до Москви, де влаштувався у Державному єврейському театрі. У грудні 33-го чекісти заарештували Курбаса у Москві. Судова трійка колегії ГПУ звинуватила Курбаса у контрреволюційній діяльності і засудила до 5 років таборів. Та на волю режисер ніколи вже не вийшов. 3 листопада 1937 року, до 20-ї річниці жовтневого перевороту, який росіяни й досі називають Великою жовтневою революцією, Леся Курбаса разом із багатьма іншими в'язнями розстріляли у карельському урочищі Сандармох. Цей величезний яр за сотні кілометрів від України – справжня гігантська могила, де з-під застеленої листям землі чується потріскування людських кісток.
Приречених лаштували у шеренги, а потім по черзі розстрілювали. Люди і мертві, і живі падали і скочувалися додолу. Між початком і завершенням земного шляху криється величезна кількість важливих подій. Того, що зробив Лесь Курбас, який загинув у 50-річному віці, провівши 5 останніх років у радянських концтаборах, вистачало б на багато людських життів.